Вітаю вас! Пропоную вам лише на декілька хвилин відкласти усі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Чи знаєте ви, що у Ісуса був вибір під час Його першого приходу на землю? Він міг прийти як правитель і головнокомандувач, або як смиренний слуга. Якщо б вибір був за нами, ми б, напевно, проголосували за роль правителя, хоча б з міркувань ефективності. Ісус міг би привернути більше уваги, швидше організувати своїх послідовників, і його життя було б більш докладно описане в історичних документах. Всім відомо, що Ісус обрав роль слуги. Ісус сам сказав про це. В Євангелії від Луки в двадцять другому розділі написано: «Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи той, хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець». Чи знаєте ви, чому Ісус обрав роль слуги? Роль Ісуса як слуги пояснюється тим, що Він бажав показати нам, який Бог насправді, щоб ми наслідували Його приклад. Ісус прийшов на землю, щоб відкрити нам Отця і Його ставлення до нещасних грішників. Він знав, що жодним іншим шляхом неможливо більш точно довести істину, ніж служінням невтомного слуги людським потребам. Небесний Отець дійсно володіє всякою владою, всіма повноваженнями і може керувати галактиками, але ці якості він використовує у відносинах з грішниками. Якщо б він побажав стати перед нами у всій величі, це знищило би нас, і ми б не отримали зцілення. Перше пришестя Ісуса ілюструє рішення, прийняте ним ще до заснування світу. Переможцем у цій битві буде не той, у кого неперевершена вогнева позиція та міць, а той, у кого найточніша істина, яка полонить людське серце. Ми так часто говоримо про служіння, що починаємо розуміти його лише як дії по відношенню до Бога. Неймовірна правда полягає в тому, що служіння починається у серці Бога. Він перший нам послужив. У ніч, коли Ісус підперезався рушником, схилився перед учнями, омиваючи їх ноги, Він показав світові одну з найважливіших характеристик Отця.
Цими діями Він засвідчив: якщо ви бачили мене, коли я омивав вам ноги, то знайте, такий і ваш Небесний Отець. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя, який прийшов в цей світ і явив справжній образ Бога. Господи, допоможи нам цінувати тим служінням, яке здійснив Ісус Христос для нас, і допоможи нам в нашому житті завжди Тебе прославляти, адже Ти достойний слави і честі. Благослови нас у цьому, благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, нам пам'ятати про Твою істину, що Ти полюбив нас перше і полюбив нас понад усе. І нехай з нашого серця, Господи, лється відповідна любов по відношенню до Тебе за Твою велику любов до нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус залишив нам чудовий приклад служіння. Він сказав: бо то я вам приклада дав, щоби і ви те чинили, як я вам учинив. Наслідуйте приклад Ісуса в служінні. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.